Вітаю! Мене звати Максим Лисенко. Я учень дев'ятого Б класу відділення футболу Харківського фахового коледжу спорту. І сьогодні хочу поговорити про те, чому День Соборності України – це не просто дата в календарі. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українці зробили великий крок до об'єднання. Був підписаний Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. Ця подія засвідчила, що захід і схід нашої країни – це одне ціле, єдина незалежна держава. І сьогодні, більше ніж сто років по тому, ми, українці, знову і знову доводимо це кожного дня. Зараз наша країна переживає важкі часи, йде жорстока війна, але нас не розділити. Військові із західних областей України разом із захисниками зі східних регіонів нашого краю спільно боронять рідну землю від рашистських окупантів. Вони стоять пліч-опліч, захищаючи кожен метр нашої батьківщини, нашу мову, культуру і свободу, наше майбутнє. Вони борються, щоб ми могли жити в незалежній та вільній державі, щоб наші школи були безпечними, а наші міста мирними. Так, зараз усім нам нелегко. Війна принесла багато горя на наші землі. Зруйновані будинки, спалені міста та села, загиблі люди і, що найстрашніше, діти, понівечені життя, здоров'я, судьби. Але знаєте, на що сьогодні звертаю увагу я? Українці та українки не здаються. Ми всі разом, цивільні і військові, чоловіки і жінки, молодь і люди старшого віку, та навіть діти, допомагаємо один одному, підтримуємо наших захисників, волонтеримо. І це надає мені впевненості та віри в те, що моя Україна вистоїть, оговтається та надасть гідної відсічі нападникам. Я мрію про майбутнє, де наша держава буде сильною і процвітаючою. І я впевнений, ця мрія здійсниться, бо сьогодні, як і сто років тому, ми разом, а разом ми непереможні. Слава Україні! Героям слава!
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна!